Друзі, привіт! Сьогодні нарешті я вибрався трошки подалі від дому. Тут із товаришем ми ось будемо пробувати ловити окуня. Попробуємо, як воно, що до чого. Ну, в общем, така рибалочка на хижака. А там буде видно. Так що зараз ще розкладаюся, спінінг, котушку, оснасточки і будемо починати. Зараз саме ранок, саме повинен бути кльов, а там воно покаже. Окуневого спінінга в мене нормального немає. Ось є такий спінінг у мене. Blackfire від Flagman з тестом п'ять двадцять п'ять і довжиною два двадцять дев'ять. Зараз ми його будемо ловити ним. Ну, ще в мене там запасний є фаворит ікс один. Ну то теж з таким тестом, тільки два десять довжина. Ну, якби я, у мене відео було про цей спінінг, я його просто був протестував, але риби ніякої я не спіймав на нього. Ну, надіюся, що сьогодні ми щось все-таки спіймаємо. На те ж ми і на рибалку приїхали, щоб спіймати якусь рибу. Ось такий спінінжок непоганий. Так, добре. Так, є же ж у мене, друзі, і така сама котушка, теж Blackfire від Flagman. Ось така двохтисячка. Ще я нею не ловив ні разу. Намотав тільки шнур. Шнур теж Blackfire, усе Blackfire. О. Ось така котушечка. Шнурочок, по-моєму, нуль один чи два нуль вісім, точно не пам'ятаю. Ну, то таке. Так, ось такий комплектик повністю одного, якби одної серії. Blackfire. Вау. <laughs> Во. Ну, думаю, буде нормально. О, диви. А товариш уже пре в окуня. Ви що робить? Окуня чи окуня? Ну, зараз подивимося. Ух ти, гарний, гарний, гарний окуньок. Непоганий. На воблерка піймав. Є десь і в мене маленький воблерок. Ну добре, хай він лове, а ми будемо розкладатися. Ух, який звонкий.
Так, ось, друзі, моя сумочка нова, класна. Це від Профмонтаж. Ось. Спеціально для хижака. Тут я ось, у мене багато чого понакидав. Так, мені треба тепер дістати, дістати, що мені треба. А куди я його дів? Мабуть, отут. Поводочок. А де мої поводки? Ось все. Так, ну поводок буде товстуватий. нуль тридцять три. Ну нічого, не знайшов я. Я так спонтанно виїхав, вечором зідзвонилися ось з товаришем. Кажу йому, поїхали, він каже, поїхали. Ну, в общем, вирішили утром поїхати. Так я швидко ввечері все це діло зібрав. І все. Так. Що нам ще треба? Тепер нам треба ще дістати безузловочку. Ось так. Зараз ми дістаємо безузловочку маленьку.
Ти
Так, вроді би тут настрою. Так, а на що ж ми достанемо? Достанемо ми поки що.
Тут легесеньке би тут було.
Хай оце було. А тут у мене, я вам покажу зараз, що є. Так, добре, це поки, то в процесі будемо приманки різні. Тут у мене ще ось з'явилося силікону різного. Ось, о, бачите, десь тут є і маленький. Ось від Flagman. Є у мене тут і поролонки. Це від Профмонтаж. Ну це на щуку. Ну це все в процесі будемо пробувати. Так що пора вже. Ой, я ось витяг тут у мене з маленькими. Тут ось напарник мій спіймав на цей, на воблерка, почеплю і я воблерок. Він був у мене без тройників, так я зняв із балансирів тройнички. О.
Капець.
Що, окуня піймав? Ну, диви, Олександр вале окунів аж дрантя сипеться. Тут не глибоко, тут би на той.
Не глибоко.
Та оце ж ось ось щас. Я, чи я його закину. А ну. Зараз ми про... спробуємо щось друге, потім може трохи підправлю. Великі три... трійники я начепив. Ось такі в мене є ще вертушечки. А ну, зараз спробуємо ще на неї.
Ух ти, як вона тут запакована красиво. Гарно. Не люблю я оці всі железяки. Я люблю силикон. Ну нічого.
Супер.
Да, за силиконом. О, диви.
Він бачу березі.
Да, тут надо сейчас офсетником силиконку ставить. Опа, є. Ха-ха. О, хороший, нормальний.
Барбос.
Ха-ха. Працює. На вертушечку поверху вів її. Ого, жадно схватив оцю муху.
Ну, то я кажу.
Опа, є. Ха, зійшов. <laughs> Значить, працює цей воблер. Я ж казав, щось невелике погналося було. Оп! <laughs> Де, де? Є, є вони ось тут. Бач, один вискочив, а потім другий. А он дивись, скільки їх посплівалося. Ну, нормально. Ти таки береш, Саня?
Да.
Ну. О, Олександр, диви. Пре. Давай я швидше витягну.
Та він все одно.
А, отут, о, та я. Ну, хороший матросик, ловкий.
Та він бачиш, я кажу.
Та ото кропива й б'є. Опа! Ух, зійшла! Ах! Була, заблистіла. Ха-ха-ха, ну невеличка. <laughs> Вже цікаво. Жаль, що не обловив воблер наполовину. <laughs> Невеличка, ну ай. З переляку закинув. Не почепилась. Опа, єсть. О. Невеличкий, а приємно <laughs> на воблерок. Ей.
О, ось такий. Та це малий дуже. Цей хай пливе, хай росте. О, он, диви, де, бачиш? Котел. Опа, диви, як я хорошо закинув. Оп, диви, хватав, бачив? Ха-ха. Та й ось щось. Опа, <laughs> зірвався. Аж отам вони. Зірвався. Тут у мене тройничків не було, так я з балансира зняв вони з капелькою. Він чи великуватий, сюди теж поцепив, так спутується. Ну я зняв один. Нормально і так.
Ловився.
Це знайшов, знайшов коробку стару.
Це я його. І воно в мене постійно вдома лежить, просто я ним не пользуюсь.
Опа, є! Робочий воблер. Ха-ха. О.
Блять, повезло.
О.
У відро.
<laughs> Раніше була зачот, а зараз ні. Робочий воблер, Саня. Ось так, друзі, спрацював ось цей воблер. Точно я не прочитаю назву, ну зараз вам покажу ось так, зблизька, дивіться. Поставите на стоп-кадр, бо я що не бачу, що не прочитаю. Кому цікаво, то ось, вже бачите, дві покльовки щучки. Сьогодні одна зірвалася, а одна спіймалася. <laughs> Одервалась тільки, правда, в човні. І це вже є непогано. Так що, бачите, робочий воблер. Ова є. Ха-ха. Диви. А що це? Щука?
Щука.
Щука, друзі. Офігенна щука, дивіться. Зачот.
Та не муч, випускай.
п'ятдесят сантиметрів.
Любуйся. А я не гну. Я сказав, що ти любуєшся.
Конечно, любуйся, а як же.
О. Оп. Ось така. Вже дві щуки поймав. Ця аж занадто велика.
Я ж тобі кажу, що хтось приїде.
Там єсть! Опа! Ну, це щось таке вже трошки, мов, невеличке, ну трошки краще. А ти? Хе-хе. Хороший воблер. Тихо, тихо, бо заженеш мені. Ай. Так, як же ж тебе, Саня Зєвніка. Те, ага, тю, він і випав ось був гачок. Ось така щучка на воблерок. По старих мірках залікова, по нових ні. Так що ми її відпустимо. Хоп. Хе-хе. Красота. Красота. І що? А що воно тут? Потрошку, потрошку. Десь окунчика, десь щучку. Та й не, не ахті, але прокльовує. Спека на дворі. Спека. Ой. Ой. Значить, тут схватила на чистому. Десь не в засаді було. А може на дні десь якась травичка була. Ось так. Така що є. О, ось і Саня тяне. Бачите, практично з того міста. Метрів кілька в сторону.
Мабуть, щука.
Не гни.
Я кажу, мабуть, щука.
Така що ж, не окунь же ж. Тут таких окунів нема.
Ага, тебе менше. Ех, красота як. Як пригає. <coughs> На, на, на,
Так, камеру, камеру убрав.
на спінер. О, ось так. Бачите, вона само відпустилася. І добре, бо вона була маленька. Бачите, практично з одного міста дві щучки схватило. Ну добре, продовжуємо.
Ну, витягнув у відео.
Да? Хорошо, тоді я ще раз закину. Може там якась щука все-таки роздрязню. Єсть. Невеличка, но єсть. Ось, ночь. <laughs> Собирався їхати. Ой, я зажрала.
Кого?
Нормально зачепилась, не дуже. О, О, ось така сопілочка незалікова. Хоп, попливла. Хе-хе. Це вже мені трошки почало подобатися. Да, Олександр?
Ну да.
Зупинилися. Оба! Брала. Вискочила Саня була. Оба! <laughs> Саня, вона малесенька отака, от он як стоїть ото. Ось другий раз атакувала була. Що ж, друзі, ось і закінчилась чергова рибалочка. Вірніше, перша рибалка в цьому сезоні, можна сказати, на хижака. І досить таки і непогано. Хай там таких великих риб ми не спіймали, але зранку трошки окунчик прокльовував такий, і дрібненький, і трошки більший. Не дуже хорошо, але прокльовував. А потім трошки проклюнула щучка. Досить теж таки жара така, вона, считай, ближче до обіду і почала клювати.
Ну, ось так, зараз уже обід, жара, пече, жара неймовірна. Так що на сьогодні досить, я гадаю, для першого разу, як на спінінг, то досить таки непогано. Так що, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових-нових скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!